Я тут трошки накидав теми для навчальних вебінарів. Ну от зацініть, яка ідея. Тобто блок забудовників, ті, хто будує самостійно або будує на продаж, немає значення в цьому випадку. Вебінар «Природня вентиляція в сучасному будинку». Далі вебінар «Каркасна система обзору ринку». Тут розглянути загальні технології. Окремо зробимо вебінар «Каркасна система інерційний будинок». Це ті технології, котрі, ну, у нас мало представлені на ринку, але вони дають найякісніший мікроклімат всередині будинку. Для архітекторів можна провести вебінар «Проект приватного будинку». Далі окремий вебінар «Фундаменти приватного будинку», які є варіанти, який алгоритм прийняття рішень. Також можна зробити блок для ріелторів. Окремий вебінар – це от перелік того, що ми можемо розглянути. Можна зробити стоп-кадр, трошки детальніше все це вивчити. Ну, це от сходу от ті вебінари, котрі я вважаю, що треба їх провести в першу чергу. Це от те, що дуже сильно не вистачає для систематизації знань, систематизації тої інформації, котра є в інтернеті. Друзі, пишіть свою думку, якщо є ідеї по вебінарам, котрі ви би хотіли ще отримати, ну, навчальні вебінари, вибачайте. Тобто навчальний вебінар – це коли я даю цілісність інформації, розумієте? Тому що окрема відповідь – це лише відповідь на одне питання. А вебінар, він повинен дати саме от цілісність розуміння цього питання. Добре? Будьте уважні, коли будете пропонувати теми. На що клеїти мінвату, не пропонуйте, будь ласка.